Річ у тім, що він намастив своє обличчя лимонним соком і щиро вірив, що він залишиться непомітним для камер. Адже лимонний сік використовують як невидиме чорнило. Ну, як ви зрозуміли, це не працює. Цим зацікавились професор Девід Данінг та аспірант Джастін Крюгер. І вони вирішили порівняти реальні здібності людини зі сприйняттям своїх здібностей. Знаю, це звучить трохи заплутано, зараз я вам поясню. Вони провели експеримент і попросили людей пройти тест на логіку, граматику та гумор. І потім самим оцінити свої результати. І насправді результати всіх здивували, тому що люди зі здібностями нижче середніх здатні переоцінювати себе. В той час як навпаки, люди зі здібностями вище середніх недооцінюють своїх навичків. Тож це називається ефект Данінга-Крюгера. Когнітивне упередження, через яке люди з низьким рівнем знань або навичок переоцінюють свою компетентність.